Мультипаспорт у кожного українця. З першого січня почнеться масове виготовлення пластикових ідентифікаційних карток. Вони, як відомо, замінять паперові паспорти. Собівартість однієї такої картки становить сто шістдесят гривень, але українці за них нічого не платитимуть. Захотів змінити – пішов і змінив. Таке пояснення дали у Державній міграційній службі. Першим пластикові мультипаспорти побачив Петро Порошенко. Він відвідав поліграфкомбінат «Україна», де виготовлятимуть ай ді-картки. Їх запровадження є однією з умов надання Україні безвізового режиму. Пластикова ідентифікаційна картка міститиме чотириста кілобайт інформації, де, окрім імені, прізвища та адреси, можуть бути вміщені медичні дані, податкова інформація, ідентифікаційний код. За словами Порошенка, з першого січня наступного року поліграфкомбінат щодня направлятиме сорок п'ять тисяч карток до міграційної служби. Заміна паперового паспорта на пластикову ай ді-картку є абсолютно добровільною.
Те, що ми сьогодні бачимо, початок виготовлення паспортів України у вигляді ідентифікаційних карток, це справжня революція. Це останнє прощавай Радянському Союзу, радянському паспорту. Бо формат українського паспорту був виготовлений ще в першій половині двадцятого сторіччя. І це фактично абсолютно нові підходи, які дозволять нам зробити декілька дуже важливих революцій. Революція перша – це перехід до електронної держави, до електронного урядування. Коли у нас буде ця ідентифікаційна картка громадянина України, яка так і називається відповідно до закону паспорт громадянина України, підробити її буде майже неможливо. Принаймні керівництво Державної міграційної служби, керівництво поліграфкомбінату Україна мені зараз продемонстрували величезну кількість рівнів захисту, всі підтверджені і захищені відповідними сертифікатами, які гарантують збереження інформації, яка міститься е, на електронній картці, і які роблять майже неможливим спроби підробити цю ідентифікаційну карту.